Взяли його собі в торгівлю, створили спотовий ETF.
Для тебе корисне відео про те, як я вийшла із ситуації проливу.
Юху! В честь Чорної п'ятниці тобі акція. Тільки не путай, я зібрала все необхідне в одному пакеті. Я в реальному часі. Акція 3 в одному діє обмежено. Пиши, ми думали, крипта, що відразу на ринок має
Життя. Трейдинг — це не просто цифри, це шлях в майбуття. Я Crypto SV, твій
Правою кнопкою. І одразу можна задати алерт. Поділ
шанс, а не гра в лотерею. Для нас, українців, крипта — це свобода.
Тому я ще лонг не заберу. Однозначно. А тут вже будемо дивитися, що буде далі.
Небі чужим, це фінансова міцність, це вихід із темних часів, щоб
Впливає на ціну, як діє гравець, як він
Crypto SV.
Що він там собі не придумував. Кожен трейдер має свій. Вже щось почало падати серйозно. І зупинити.
Я пропоную тобі свої послуги. Приєднуйся.
Подолаємо страх.
Кожен пересічний громадянин, який заліз до тебе в
Після цього курсу ти знатимеш не тільки що, а головне навіщо, щоб дізнатися, як приєднатися до нашої ексклюзивної програми і вивести.
Нам готують контроль, цифрові валюти держав. Та ми знаємо код, щоб ніхто нашу волю не вкрав. Стейблкоін, як Кіра, біткоін, як віра і закон. Ми йдемо крізь шторми,
Я
Не перемикай. Я дарую тобі безкоштовну консультацію в нових перспективних технологіях, за якими майбутнє. Я знаю, ти вже випруться без нічого. Щось вони та й заберуть, можливо, навіть аж
Крипті, ми вірні своїй свободі. Крипто SV, твій крок у цифрову еру. Ми будуємо разом нову життєву кар'єру.
З тобою вибудувати стратегію для подальшого.
Кожен урок і уроки, і запис ефірів, і записи уроків.
Звернути увагу і щоб не помилятися на наступний раз. А ще в нас раз.
Пенька вже давно терпить.
Ну і що робити?
Твій шлях, твій привіт, твоя криптосфера. Academy.
Без питань, звертайся. Став плюс під цим відео, я скину тобі деталі, і ми з тобою, ну, хоч.